Всім привіт! З вами Антон Рец та черговий реалізований нами об'єкт. Але це незвичайний об'єкт, я впевнений, багатьом він буде дуже цікавий. В чому його особливості? По-перше, це квартира дизайнера, тобто дизайнер створила цей проєкт, який запросила нас реалізувати. А другим цікавим моментом є вартість самої реалізації. За дуже розумні кошти, тут є, наприклад, і вініл, але на чому ж була саме економія в реалізації, в, наприклад, оздобленні. Дизайнер Ольга, залишу на неї посилання, тому можете замовити в неї послуги, якщо хочете щось схоже отримувати і в своїй оселі. Ну що ж, давайте переміщаємось до вхідної зони. Двері, вони залишились від забудовника. Я дивлюсь, то що фурнітура замінена, да, в нас? Ні? Навіть від забудовника в такому сталевому, сучасному кольорі вона є. Що ж у нас на стінах розташоване? Це штукатурка. І всі звикли, то що в подальшому йде купу ще шарів на цій штукатурці. В нашому випадку штукатурка, так, вона поєднана з дверима прихованого монтажа, але це все. На з'єднанні, звісно, є армовочна сітка, всі елементи ми витримали. Чимось схоже на декоративне покриття, але це набагато дешевше, тому просто по факту недорогою колоритовською фарбою, да, воно просто пофарбовано. До речі, Ольга за кадром, і думаю, ми максимально вижимку зробимо з цікавих рішень. Наприклад, при вході є шафа, на ній знаходиться дзеркало, коли ви вдягнулись, подивитись в себе. Але що є нетипово? Взагалі, по конфігурації квартири тут було перепланування, сорок п'ять квадратів, взагалі площа цього приміщення є, цієї оселі, і тут був закуточок. Зовні у вас буде виглядати, що глибина шафи стандартна шістдесят сантиметрів. Але по факту там є глибока ніша, і цю, цю шафу є місце, куди розташувати ваш ровер. Тому там є ровер, там є речі. При вході всі звикли, що є у вас щитова зона. З цієї щитової зони, вона стандартна, ми окремо підзнімемо, вам покажемо, є наповнення, автоматика, але що є нетипово, якщо ви навіть економите по бюджетуванню, а цей об'єкт був реалізований саме вже час, коли почались проблеми з блекаутами, хлопці, коли заходили на об'єкт, тут взагалі спочатку води не було, там навіть десь є відео, може ми, до речі, його знайдемо, де вони топили а, сніг а, для того, щоб кладку зробити. Тому цікаве рішення, то що замовники зразу попросили зробити резервну лінію, на якій вже є акумулятор, ну, упс, скажімо так, резервне живлення, від якого сьогодні вже почали вимикати світло і сьогодні вже скористались цим рішенням.
Тобто дешеві рішення, але є такі, ну скажімо, не забаганки, а взагалі реалії нашого часу, на яких краще не економити, щоб вам було комфортніше знаходитись в вашій оселі в будь-який час. З вхідної зони на підлозі в нас є плитка. Ця плитка переходить на кухню, але зараз давайте в санвузол, тому що зона саме з плиткою, вона в нас є цільною. Ми з одної поверхні плитки переходимо вже на іншу. Тут це таке терацо. Плитка в габариті шістдесят на шістдесят є самим оптимальним рішенням. Клей не треба високоеластичний та а, сама плита є доволі дешева. Але якщо ви хочете зробити все ж таки цікаві елементи, на стінах треба використовувати цікаву плитку. При тому, що плитка, я думаю, вона десять на тридцять, напевно, не дуже є дорогою, але її можна підкреслити якраз кольоровою затірочкою. Ми тут бачимо епоксидна затірка, на ній вже не економимо. Це є якісним рішенням, і з нього можна зробити дуже охайні куточки під сорок п'ять градусів поєднанні, поєднати поверхні. Хотілося б затронути зараз тему взагалі, чи потрібні вам дизайнери. Я, звісно, що завжди наполягаю, що дизайнер – це перший, до кого ви повинні звернутися, навіть інколи на етапі, коли ви вибираєте квартиру, для того, щоб в подальшому якраз функція, яка від дизайнера вам потрібна, грамотно зробити планувальне рішення. Можливо, від забудовника вона буде грамотне і вам не треба буде перероблювати якісь рішення, що в подальшому, звісно, що вплине позитивно на бюджет вашого об'єкту. А другий момент – це дуже класно поєднувати кольори. Наприклад, блакитна затірочка, як на мене, дуже гармонійно виглядає тут і з цієї ж терасою, тому що там теж такого кольору, такі кольори є. Білий колір, деревина, тут якийсь елемент, який теж, це просто ДСПшка, стільниця, але все класно, гармонійно поєднано між собою. Розкладка плітки. Ви бачите, що в нас рівна кількість плиток зверху, в нас цей бік виходить, в нас примикання в куті, в інший кут, якщо ми розвернемось, і по всій цій площі дуже класно поєднані матеріали. Якщо в тій зоні я сказав, що в нас є штукатурка, всі знають, що в вологих приміщеннях треба цементну штукатурку на цементному в'яжущому використовувати. Тому ми це тут і зробили. Далі клеєм плитки перетягнули поверхні і далі пофарбували. Те ж саме тут не треба особливо, бо всі думають, що вологостійку фарбу для санвузлів використовувати. Ну, на неї вода прям не потрапляє. Якщо у вас є вентиляція, можете звичайною фарбою фарбувати. Що позитивно далі впливає на бюджет. Це змішувачі, якщо вони не вбудовані, Це набагато дешевше, бо сам змішувач коштує певних грошей, плюс його монтаж, розводка і так далі теж коштує дорожче. До речі, відносно сантехніки, якщо ми вже знаходимося в цьому приміщенні, про неї зараз балакаємо, то ви звикли в наших оглядах бачити, в нас є колекторні вузли, водопідготовка. Якщо ви певною мірою вже на якісь компроміси йдете, наприклад, на цьому об'єкті немає цього всього, тут звичайна тройникова система, у вас зайшло від забудовника труби, далі є тройники і вже підходять на кожного постачальника. Це теж суттєво буде зменшувати ваше бюджетування, але ви завжди повинні розуміти, на які компроміси ви вже в подальшому йдете. Трошки зараз розвернемось і покажемо ще цю зону. Але, знову ж таки, не треба вже в крайнощі якісь вдаватись. Наприклад, інсталяцію треба робити, як на мене, бо це вже сучасне рішення, набагато зручніше в прибиранні поверхні. Гігієнічний душ, наприклад, я бачу, що це по фоні. Дуже грамотне рішення, бо воно коштує недорого. В такому виконанні, напевно, накладний, він набагато масивніший був, я не впевнений, що він насправді набагато дешевший був. Також трапік не щільовий, щільовий дорожче коштує. Тут ви можете бачити квадратний трапік з металу, але не завжди в нас виходить на об'єктах зробити його в підлогу. Ви бачите, через те, що приміщення маленьке, в нас є така радіальна душова кабінка, тому було технічне завдання радіально зробити і подіум для нього. Понарізали плиточку, повторили, витримали технічне завдання від дизайнерів. І в цій зоні у нас, звісно, що є шафи для зберігання. До речі, меблі – це окрема історія, але ви бачите, що в нас присутня і ще пральна машина, і сушильна машина. Знову ж таки, економія повинна бути раціональна. На здоблювальних рішеннях зекономити, але, наприклад, купити два прилади, щоб у вас і сушка, і пралка була, тому що вам не треба тоді для того, щоб сушити речі, окремо там цю розкладну конструкцію. І ще цікавенький вузол, що в нас є кабінет. До речі, зверніть увагу, по-перше, дверцята, зручно, то, що відкривається, не заважає тут наш білий друг. А є пом'якшувальний кабінет. Тобто я сказав, труби заходять, нема в нас м, колекторного вузла, але є вузол водопідготовки. Є промивний картридж, є бойлер і очищена вода вже йде на всі прилади. Тут же ж у нас є і приєднання на пралку, сушку. До речі, ви, напевно, вже звикли. Задню стінку ми зазвичай робимо з якогось металевого листа, тому що його в подальшому не треба, ну, набагато зручніше чистити, і не треба, знову ж таки, малярні роботи ті самі виконувати. По Аквантісу. Всі думають, що дорогі тільки в них рішення. Знову ж таки, є більш раціональні. Якщо треба, купуйте, ви знаєте, що я дуже полюбляю з ними працювати. З вхідної зони напольне покриття в нас переходить вже в вітальню, але це кухонна зона. Всі звикли, бо думають, може хтось так в експлуатації, наприклад, якщо у вас вода протікає, набагато безпечніше вже буде, якщо у вас поверхня, яка максимально не боїться вологи. Таким чином тут і зроблена плита шістдесят на шістдесят. На фартухі плита теж у нас тридцять на десять, вже не просто біленька, а цікавенька в таких розводиках зеленого кольору та з червоною смужкою епоксидної затірки. Хотілося б відмітити, що в нас є маленька підрізка для того, щоб вона охайніше виглядала, то не зробили вже шов в останньому місці, майже приклеїли плитку одну до іншої, щоб воно візуально набагато охайніше виглядало. Там, де в нас була великі перепади, через те, що кухню хотілося витримати в певних габаритах, не став наштукатурювати цю стіну, тому ви бачите тут приблизно п'ять сантиметрів перепада від забудовника. Але е, якщо у вас на фінішному шарі вже є штукатурка, в процесі виконання робіт, тут є бетонні елементи, вони пліточним клеєм притягнуті, туди заармована вона сіткою і в подальшому вже нанесена штукатурка. Якщо не помиляюсь, замовники вже близько року-півтора тут проживають і немає ніяких тріщин, тобто ці рішення справляються. По напольному покриттю плитка поєднується з ламінатом. Я взагалі не раджу замовникам таке рішення, але коли просять, ми реалізовуємо. Чому? Тому що ламінат по своїм властивостям і по технологічним картам його не можна класти одним контуром, його не можна приклеювати. А коли ви приклеїте, як в даному випадку, ви повинні розуміти, що в протилежному напрямку від цього, якщо у вас є якісь важкі елементи, і взагалі все розширення, лінійне розширення матеріалу відбувається в нашому випадку до вікна. Замовників ми ознайомили з усіма нюансами, які можуть виникнути, а тобто це лінійне розширення, воно буде в протилежному боці в два рази більше. Якщо у вас є важкі елементи, які піднавантажать у вас, може він вздиблюватись, але вибрали більш естетичне рішення, тому просто приклеїли і пройшли шовчиком силікону. Приклеїмо, звісно, що не всю поверхню, тільки а, якби елемент примикання двох поверхень для того, щоб воно притримувало його в цьому місці. До речі, зверніть увагу, як винтажні елементи класно доповнюють там більш сучасні Рішення — це відреставрований елемент, при тому, що ви бачите, він відреставрований з такою зміною цікавих а, кольорів на ньому. І зверху розташований вініл. Вініл якраз є одним з тих рішень, як пом'якшувальний кабінет, як безперебійне живлення, наприклад, які ви можете собі дозволити, якщо ви грамотно підійшли до свого бюджету і на оздобленні у вас була ця економія. Але в загальному вигляді ви отримуєте, як на мене, дуже все одно цікаву квартиру. Так, ще із вінтажних елементів, давайте вже продовжимо. Є такі стільчики, які, як на мене, треба полювання якесь влаштовувати, тому що теж вони дуже гарно доповнюють такі інтер'єри. Колона. Бетонні елементи. Вона від забудовника. Ми, звісно, що не можемо її нікуди зміщувати. Що ж зробили? Просто відшліфували, пофарбували. Хотілося б відзначити, що по планувальному рішенню майже всі простінки були демонтовані, крім санвузлу. І зроблена окрема дитяча кімната та, ви можете побачити, ліжко власників оселі в начебто вітальній зоні. Але завдяки такій е, розсувній шторі ви можете відокремити цю зону, тому люди не так вже сильно, ну хоча б там світлом, е, будуть відволікати один одного, якщо хтось вже хоче відпочити. Ну і, до речі, зверніть увагу, що є такі червоні елементи, які присутні в маленьких деталях по всьому інтер'єру, що підкреслюють його цілісність. При вході в нас є ще зона відпочинку та перегляду телевізора. Є компроміс, то що у вас зразу вхід, зразу ця зона, але ви повинні були розуміти, на які ризики йдете, якщо в такому маленькому просторі хочете поєднати багато функціоналу. В цій зоні є ще окрема така брашка для створення більшого уюту. А, от, відносно цієї стіни. Двері накладного типу на ній, і тут навіть немає штукатурки. Кладка з блока, який же ж ми і демонтували, це шлакоблок є. Єдине, його позатирали шви, щоб більш охайно виглядав. Зверху додані а, прозорі такі кубики, завдяки яких світло з дитячої кімнати може потрапляти в цю зону. Є кондиціонер і теж пофарбована ця поверхня. А за диваном, який в нас від однієї стінки до іншої розташований, є зона для зберігання речей. Вам, напевно, буде цікаво, якої ж площі ця окрема дитяча. вісім квадратів тут. В принципі, місця доволі достатньо, є простір.
А, є ліжечко для дитини, а, окремий кондиціонер, тому що діти багато часу проводять все одно в своїх кімнатах, то корисно робити кондиціонери в усіх кімнатах, де теоретично ви доволі довгий проміжок часу будете знаходитись. І звісно, що є місце для навчання дитини та шафи, де буде дитина зберігати свої речі. Ну що ж, таку цікаву квартиру ми з вами переглянули. Так що тепер ви знаєте, що під будь-який бюджет можна реалізувати цікаве рішення і отримати квартиру, в якій вам буде затишно знаходитись. До речі, таких квартир в нас доволі багато, тобто маленьких з невеликими бюджетами. Але зазвичай, чому ми знімаємо цю квартиру вже після певного часу, коли замовники тут проживають, це пов'язано з тим, що на етапі, коли замовники в'їжджають в квартиру, не всі ще елементи дороблені, і з часом вони доповнюють, доповнюють свій інтер'єр. І от, наприклад, там півтора року, до речі, в мене плюс-мінус стільки ж часу на це і а, вийшло, а, для того, щоб повністю зробити повноцінно завершену оселю. До речі, можливо, хтось з моїх замовників, яким ми доволі давно реалізували квартиру і ще не відзняли, а, захочуть, щоб ми прийшли до вас в гості та зняли цікавий огляд. Напишіть мені, будь ласка, Льоша за лінкою, це до вас теж звертаюся. Ну що ж, наостанок напишіть, будь ласка, які рішення вам сподобались, залишайте коментарі, лайкайте, підписуйтесь, задонатьте на Збройні Сили України та скоро побачите новий огляд. До речі, це буде огляд моєї квартири, квартира будівельника. Чекайте, скоро вам покажу, як я живу.